Отак виглядає готель, який входить в топ десять love готелей світу. Доросла Нарнія, де кожні наступні двері відчиняють нову казку для втілення фантазій пари. Готель існує з дві тисячі вісімнадцятого року і не надає жодних секс-послуг. Жодних камер відеоспостереження, можете власноруч перевірити будь-який номер. Стерильно, чисто і абсолютно анонімно. В кожен номер може прийти до чотирьох осіб. Мінімальна оренда номера три години. Тисячі пар вже повернули собі пристрасть і закоханість, просто відвідавши наші номера. Cherry Twins входить в топ десять love готелей світу, створена для втілення фантазій пари. І ми працюємо двадцять чотири на сім, щоб ваше кохання було найяскравішим.